Відеорезюме учасниці всеукраїнського конкурсу "Учитель року 2025" Сидорчук Марії Володимирівни. Працює вчителем хімії 9 років у ліцеї №194 "Перспектива" Оболонського району міста Києва. Закінчила Житомирський державний університет імені Івана Франка у 2014 році. Педагогічна ідея "Хімія навколо нас. Досліджуємо, відкриваємо, створюємо, засвоюємо". Ця ідея спрямована на створення такого навчального середовища, де хімія перестає бути абстрактною наукою, а стає невід'ємною частиною повсякденного життя. Замість пасивного заучування формул і законів, учні активно досліджують хімічні процеси, які відбуваються навколо них, проводять експерименти, створюють власні проєкти. Для реалізації цієї ідеї є ефективною проєктна діяльність. На початку семестру в кожному класі здобувачі освіти були об'єднані в групи по 4-5 учнів. Цей поділ діятиме в межах семестру. Також проєкти в парах та індивідуально. Проведення експериментів сприяє збільшенню зацікавленості учнів до хімії, вміння працювати з хімічними речовинами та обладнанням. Різні види досліджень показують інтеграцію хімічних процесів у фізику, біологію та екологію. Наприклад, дослідження pH харчових продуктів та в косметиці у 9 класі. Моделювання молекул та атомів добре вдається з повітряного пластиліну чи солоного тіста. Цей процес захоплює учнів та допомагає краще зрозуміти зв'язки між атомами та валентність хімічних елементів. Також доцільним є використання комп'ютерних програм для візуалізації хімічних процесів. Гейміфікація є одним із способів введення елементів гри в навчальний процес. Роздача ваучерів з терміном дії на поточний семестр чи використання обертового колеса під час усного опитування, малюнки коали чи жирафи в самостійних роботах на додатковий бал. Є застосунок для вимірювання рівня шуму під час самостійних чи контрольних робіт. Якщо рівень шуму стає вищим за раніше встановлену межу, скорочуємо час виконання роботи. Індикатором успішності роботи вчителя є бажання дітей брати участь в різноманітних конкурсах, таких як СТЕП, олімпіади, готовність виконувати додаткові завдання та займатися проєктною діяльністю, брати участь в написанні робіт МАН.
Визнання роботи вчителя є джерелом натхнення та впровадження нових ідей у навчальний процес. Робота класного керівника є невід'ємною частиною педагогічної діяльності. Участь в благодійних ярмарках по збору коштів на підтримку ЗСУ, проведення годин спілкування та активна участь у загальношкільних заходах дозволяє бути на одній хвилі з учнями. Дякую за перегляд і до зустрічі!